Лютий дві тисячі двадцять четвертого року видався особливо холодним у Кременчуці. Морозне повітря пробирало до кісток, а колючий вітер гнав уздовж вулиць хмари снігової крупи, змушуючи перехожих щільніше загортатися в теплий одяг і прискорювати крок. На термометрі, прикріпленому до вікна квартири Ліни Степанівни Чорновіл, стовпчик ртуті завмер на позначці мінус п'ятнадцять. сімдесятидворічна жінка сиділа у своєму улюбленому кріслі, загорнувшись у старий плед, і втомлено перебирала квитанції за комунальні послуги, які щойно принесла листоноша. Її маленька двокімнатна квартира на четвертому поверсі панельної дев'ятиповерхівки на вулиці Небесної Сотні була єдиним прихистком після смерті чоловіка три роки тому. Тепер вона мешкала тут сама, намагаючись звести кінці з кінцями на скромну пенсію. Господи, знову підняли, зітхнула Ліна Степанівна, розглядаючи нові тарифи. Її тремтячі пальці міцніше стиснули папірці. І як це все оплачувати? Пенсія в три тисячі вісімсот гривень танула, як сніг навесні. Після купівлі необхідних ліків від гіпертонії та діабету, найнеобхіднішої їжі та засобів гігієни, грошей залишалося катастрофічно мало, а тут ще й комуналка. Раптом пролунав дзвінок у двері. На порозі стояла Зінаїда Петрівна Гаврилюк, сусідка з першого поверху, з якою вони познайомилися ще п'ять років тому на зборах О С Б Б. Невисока, худорлява жінка, років шістдесяти п'яти, з коротким сивим волоссям, зібраним у тугий пучок, та гострими рисами обличчя. В очах за скельцями окулярів світилася якась особлива хитринка. «Лінусю, ти чого така засмучена? Знову ці папірці розглядаєш?» Зінаїда Петрівна без запрошення пройшла до кімнати і вмостилася на дивані. «Та як не сумувати, Зіно? Дивись, що вони знову нарахували. А де ті гроші брати? Он за минулий місяць ледве розрахувалася». «От дурненька, а ти взагалі не плати!» Раптом випалила Зінаїда Петрівна, викликавши здивований погляд господині. «Як це не плати? А борги? А пеня?» «Та яка пеня? Ти що, не знаєш про пільги для пенсіонерів? Зараз же війна, криза, нам усе мають компенсувати. Я вже три місяці не плачу і нічого, живу собі спокійно». Ліна Степанівна недовірливо похитала головою. Щось я про такі пільги не чула.
Бо ти, серденько, телевізор не дивишся і новини не читаєш, а там про це постійно говорять. Он моя племінниця в соцзабезпеченні працює, то розказувала, зараз усім пенсіонерам такі знижки дають, що платити взагалі не треба. Потім держава все компенсує. В голові Ліни Степанівни промайнула думка про те, що щось тут не так, але аргументи подруги звучали так переконливо. До того ж, Зінаїда завжди була в курсі всіх новин та пліток у місті, мала знайомих у різних установах. А тут ще й племінниця в соцзабезі. А якщо світло відключать чи газ? Все ще сумніваючись, запитала Ліна Степанівна. Та хто тобі відключить? Зараз же опалювальний сезон, до того ж війна, не мають права. А як закінчиться, прийдеш, напишеш заяву про реструктуризацію і все владнається. За вікном посилився вітер, здіймаючи у повітря хмари снігу. Ліна Степанівна дивилася на танець сніжинок і відчувала, як спокусливі слова подруги поступово знаходять відгук у її душі. Справді, якщо є така можливість заощадити, чому б нею не скористатися? Тим більше, що пенсії ледве вистачає на найнеобхідніше. Знаєш що, Зіно, я подумаю над твоїми словами, нарешті промовила вона, складаючи квитанції в стару картонну коробку, де зберігала всі важливі папери. От і правильно, серденько, нічого викидати гроші на вітер. А як щось потрібно буде, я завжди поруч, допоможу розібратися з документами. Того вечора Ліна Степанівна довго не могла заснути. Вона ворочалася в ліжку, то загортаючись у ковдру, то відкидаючи її, а в голові крутилися слова Зінаїди. Здавалося б, просте рішення могло суттєво полегшити їй життя. Але чому тоді так неспокійно на душі? Наступного ранку, коли вона вийшла винести сміття, у дворі зустріла Богдана Тарасовича, голову їхнього О С Б Б. Високий статний чоловік, років п'ятдесяти п'яти, розчищав доріжку від снігу, що нападав за ніч. «Доброго ранку, Ліно Степанівно! Як справи? Опалення нормально працює?» «Та наче нормально, от тільки тарифи знову піднялися», – зітхнула жінка. «Так, складні часи, але ми намагаємося економити де можливо. Утеплили підвал, замінили лампи на енергозберігаючі. Якщо важко з оплатою, приходьте, обговоримо варіанти розстрочки». Ліна Степанівна кивнула, але промовчала про вчорашню розмову з Зінаїдою. Чомусь перед Богданом Тарасовичем було соромно зізнатися, що вона розглядає можливість не платити за комунальні послуги.
Повернувшись додому, вона дістала квитанції і знову перечитала суми до оплати. п'ять тисяч триста двадцять гривень за все разом, майже половина її трьохмісячної пенсії. А ще ж треба купити ліки, їжу. Зінаїдині слова про пільги звучали все привабливіше. А може, і справді, хоч трохи перепочину, прошепотіла вона, відкладаючи квитанції вбік. Це рішення, таке просте і спокусливе, стало першим кроком на шляху, наслідків якого вона ще не могла передбачити. Минув місяць. Березневе сонце вже почало потроху пригрівати, але морози все ще трималися міцно. Ліна Степанівна помітила, що відколи перестала платити за комунальні послуги, у неї з'явилося трохи більше грошей на їжу та ліки. Вона навіть змогла купити собі новий светр у секонд-хенді на Першотравневій, теплий, з красивим норвезьким узором. Правда, коли проходила повз відділення Ощадбанку, де зазвичай сплачувала комуналку, серце тривожно стискалося. Зінаїда навідувалася майже щодня, приносила місцеві газети, розповідала останні новини і всіляко підтримувала подругу в її рішенні. «Бачиш, як добре живеться без цих платежів, а ти боялася», – повторювала вона, розливаючи по чашках ароматний чай з липи. Одного разу, коли вони сиділи на кухні, у двері подзвонили. На порозі стояла молода жінка в синій куртці з логотипом місцевої енергокомпанії. «Доброго дня! Я з Кременчук Енерго. У вас уже два місяці заборгованість за електроенергію. Потрібно терміново сплатити, інакше будемо змушені...» «А ви знаєте про пільги для пенсіонерів?» – раптом втрутилася Зінаїда, яка визирнула з кухні. «Покажіть ваші документи, як ви взагалі смієте турбувати людину без попередження?» Розгублена працівниця енергокомпанії дістала посвідчення, але Зінаїда вже розійшлася. «Ми будемо скаржитися. Це неподобство ходити по квартирах і залякувати пенсіонерів. Ідіть звідси, поки ми в поліцію не подзвонили». Коли за працівницею зачинилися двері, Ліна Степанівна відчула, як тремтять руки. Може, все-таки треба заплатити хоч частину? Та ні, це вони навмисно людей лякають, не звертай уваги. Краще ось печиво спробуй, я сама пекла. Але спокій було порушено. Ліна Степанівна почала помічати косі погляди сусідів, коли зустрічала їх у під'їзді. Особливо неприємно було пересікатися з Богданом Тарасовичем. Здавалося, він усе знає і мовчки засуджує її. Якось у суботу вона зустріла в магазині А Т Б свою давню знайому Валентину Григорівну з сусіднього будинку. Та саме складала в кошик гречку по акції. «Лінусю, як справи? Давно тебе не бачила, а я оце закупляюся, поки дешевше. Знаєш, зараз така морока з цими комунальними, ледве встигаю платити».
Та я, я теж. Ліна Степанівна відчула, як червоніє. Збрехати подрузі було соромно, а зізнатися в тому, що не платить, ще соромніше. Слухай, а ти не чула? У нашому будинку одна пенсіонерка півроку не платила, думала, що їй все пробачать, а тепер судяться з нею, можуть навіть квартиру відібрати. Ці слова врізалися в пам'ять. Увечері Ліна Степанівна дістала коробку з квитанціями. За три місяці набігла кругленька сума – майже шістнадцять тисяч. Де взяти такі гроші? Вона згадала свою маленьку заначку – п'ять тисяч гривень, які відкладала на чорний день. Може, хоч щось заплатити. Але Зінаїда казала почекати до кінця опалювального сезону. Цієї ночі їй наснився дивний сон. Ніби стоїть вона перед зачиненими дверима своєї квартири, а замок не відчиняється, і чує голос покійного чоловіка. «Ліночко, що ж ти наробила?» Прокинулася в холодному поту. За вікном завивав вітер, грюкала незачинена квартирка в під'їзді. З сусідньої квартири долинали приглушені голоси, там жила молода сім'я з маленькою дитиною. Раніше Ліна Степанівна часто чула, як молода мама Оксана співає малому колискові. Тепер їй здавалося, що сусіди навмисно уникають зустрічей з нею. Вранці подзвонила донька Наталя з Полтави. Вони рідко спілкувалися, у доньки своя сім'я, робота в аптеці, двоє дітей-школярів. Останнім часом Ліна Степанівна навмисно уникала довгих розмов з нею, боячись, що донька дізнається про борги. «Мамо, як ти там? Опалення нормально працює? А то в новинах кажуть, що через борги деякі будинки можуть відключити». «Все добре, доню, не хвилюйся», – збрехала Ліна Степанівна, відчуваючи, як щось холодне оселяється в грудях. «У нас тепло, я бережу себе». Поклавши слухавку, вона довго сиділа, дивлячись у вікно. На дитячому майданчику навпроти гралися діти, їхні веселі крики долинали навіть крізь подвійні склопакети. Раптом згадалося, як колись водила сюди маленьку Наталю, як разом ліпили сніговика, як чоловік фотографував їх на старенький фотоапарат. Думки перервав дзвінок у двері. Це знову була Зінаїда, рум'яна, збуджена, з пакетом свіжих пиріжків. «Лінусю, ти уяви, у нашому будинку ще три квартири перестали платити. Кажуть, що до травня взагалі ніхто платити не буде. А там і амністію оголосять, от побачиш». Ліна Степанівна кивала, пригощалася пиріжками, але на душі було тривожно. Ввечері вона дістала стару фотографію, де вони з чоловіком стоять на балконі своєї новенької квартири, тоді, тридцять років тому, коли тільки отримали ордер. Згадала, як раділи кожній новій речі, як берегли все, як пишалися своїм домом.
У цей момент у під'їзді раптом згасло світло. Почулися незадоволені голоси сусідів, хтось світив ліхтариком, піднімаючись сходами. Ліна Степанівна завмерла в темряві, притискаючи до грудей фотографію. Невже це початок? Квітень видався холодним і дощовим. Опалювальний сезон затягнувся, а разом з ним росли й борги Ліни Степанівни. Вона вже майже звикла до тривожного очікування дзвінка у двері, до шелесту квитанцій, які регулярно з'являлися у поштовій скриньці, до уникання зустрічей із сусідами. Але одного вечора сталося щось, що порушило цю хитку рівновагу. У двері постукали різко, вимогливо. На порозі стояв Богдан Тарасович, а з ним двоє незнайомих чоловіків у темних куртках. «Ліно Степанівно, нам треба серйозно поговорити», – голос голови О С Б Б звучав сухо і офіційно. «Це представники юридичної компанії. У вас уже борг понад двадцять тисяч гривень. Ми змушені вживати заходів». Жінка відчула, як підкошуються ноги. В голові промайнула думка покликати Зінаїду, але та саме поїхала до родичів у Горішні Плавні. Я... я все поясню. У мене є пільги». «Які пільги?» Один з чоловіків дістав планшет. «За нашими даними, ви не маєте жодних пільг на комунальні послуги. Більше того, ви навіть не зверталися за їх оформленням». Але ж казали по телевізору і подруга. Ліно Степанівно, Богдан Тарасович зітхнув, немає ніяких загальних пільг для всіх пенсіонерів. Є субсидії, які треба оформляти, є індивідуальні пільги для певних категорій, але все це потрібно робити офіційно, подавати документи. Ви цього не зробили, а тепер борг росте, як сніговий ком. Вони протягом години обговорювали ситуацію. Юристи склали акт, показали розрахунки заборгованості, пояснили можливі наслідки. Коли вони пішли, Ліна Степанівна впала в крісло, відчуваючи повну спустошеність. Її думки перервав телефонний дзвінок. Телефон показував незнайомий номер. «Алло», – голос затремтів. «Добрий вечір. Вас турбують з колекторської компанії «Велес Капітал». Ви маєте заборгованість». Ліна Степанівна кинула слухавку. Серце шалено калатало. Вона згадала розповідь Валентини Григорівни про пенсіонерку, з якою судяться. Невже і з нею таке буде? Наступного дня вона пішла до Ощадбанку дізнатися точну суму заборгованості. Цифри на екрані налякали її ще більше – двадцять три тисячі шістсот сорок сім гривень. Це було втричі більше її місячної пенсії.
Можна якось частинами? Несміливо запитала вона у касирки. Звичайно, вам потрібно звернутися до кожного постачальника послуг окремо і укласти договір про реструктуризацію, але спочатку треба сплатити хоча б частину боргу. Повертаючись додому, Ліна Степанівна зайшла до магазину «Сільпо» купити хліба і молока. Біля каси зустріла сусідку Оксану з маленьким Матвійком. Хлопчик радісно помахав їй рукою, вони часто бавилися разом, коли Ліна Степанівна ще почувалася впевненіше. «Тьотю Ліно, а чому ви більше не пригощаєте мене цукерками?» – простодушно запитав малий. Оксана зніяковіло посміхнулася. «Матвійку, не можна так казати. Вибачте, Ліно Степанівно». «Нічого, сонечко». Ліна Степанівна дістала з гаманця десять гривень. «Ось, купи собі щось смачненьке». Матвійко потягнувся за грошима, але мати перехопила його руку. «Ні, дякуємо, нам пора». І швидко повела сина до виходу. Цей епізод боляче вразив Ліну Степанівну. Невже вона стала настільки ненадійною в очах сусідів, що навіть дитині не дозволяють взяти від неї гостинця? Вдома вона знову дістала коробку з квитанціями. Тепер до них додалися ще й попередження про відключення послуг, виклики до керівництва О С Б Б, повідомлення від юристів. Як могло статися, що вона, все життя чесна і відповідальна людина, потрапила в таку ситуацію? Подзвонила Зінаїда. Вона повернулася з Горішніх Плавнів. «Лінусю, ти як там? Тримаєшся? А знаєш, я тут дізналася, в інших містах люди взагалі по року не платять, і нічого їм за це не буде. Це все залякування». Зіно, до мене приходили юристи. Кажуть, борг уже більше двадцяти тисяч. Та плюнь ти на тих юристів, вони спеціально лякають, щоб гроші витягнути. Ти краще ось що послухай, моя племінниця каже. Але Ліна Степанівна вже не слухала. Вона дивилася у вікно, де на протилежному будинку робітники встановлювали величезний банер з рекламою нової системи утеплення. «Економте на опаленні розумно». Цієї ночі їй знову наснився чоловік. Він сидів за їхнім старим кухонним столом і щось писав у потертому блокноті, як колись, коли підраховував сімейний бюджет. «Треба було самій рахувати, Ліночко», – сказав він, не підіймаючи голови. «Треба було самій». Прокинувшись, вона довго лежала в темряві. З сусідньої квартири долинав приглушений плач Матвійка і заспокійливий голос Оксани. Десь далеко завила сирена повітряної тривоги, звук, до якого всі вже майже звикли. І раптом Ліна Степанівна зрозуміла – треба щось робити, негайно, поки не стало надто пізно.
Наступного ранку Ліна Степанівна прокинулася ще затемна. За вікном сіріло похмуре небо, накрапав дрібний дощ зі снігом. Вона дістала з шафи стару шкіряну сумку, подарунок чоловіка на тридцяту річницю весілля, і почала складати документи: паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, всі квитанції за комунальні послуги. О сьомій ранку вона вже стояла на зупинці, чекаючи на першу маршрутку. Холодний вітер пробирав до кісток, але вона майже не помічала цього. В голові крутився чіткий план. Спочатку до управління соціального захисту населення, дізнатися про можливість оформлення субсидії. Потім до кожного постачальника комунальних послуг, домовлятися про реструктуризацію боргу. В управлінні соцзахисту на вулиці Перемоги вже зібралася чимала черга. Літні люди, молоді мами з дітьми, кілька чоловіків середнього віку, всі з папками документів, всі зі своїми проблемами і турботами. «Номерків вже немає», – оголосила працівниця у віконці реєстрації. «Приходьте завтра». «Але ж я прийшла до відкриття», – розгублено промовила Ліна Степанівна. «Треба було онлайн записуватися», – буркнула якась жінка в черзі. «Зараз всі через Дію записуються». «Через що?» – перепитала Ліна Степанівна, відчуваючи себе безпорадною. «Через додаток у телефоні», – пояснила молода мама з немовлям на руках. «Давайте я вам допоможу записатися на завтра». Дівчину звали Христина. Вона швидко встановила на телефон Ліни Степанівни потрібний додаток і показала, як ним користуватися. «Бачите, тут можна і документи подати, і консультацію отримати, не треба стояти в чергах». Повертаючись додому, Ліна Степанівна зайшла до Приватбанку. Там був банкомат, через який вона завжди платила за комунальні послуги. Біля віконця обслуговування клієнтів її впізнала молода співробітниця Катерина. «Ліно Степанівно, давно вас не бачила. Щось трапилося?» І раптом всі переживання останніх місяців вирвалися назовні. Ліна Степанівна розповіла про Зінаїду, про її поради, про накопичені борги, про страх втратити квартиру. «Так, ситуація складна», – задумливо промовила Катерина, – «але не безнадійна. Дивіться, можна оформити банківську розстрочку на погашення боргу. Відсотки, звісно, доведеться платити, але сума щомісячного платежу буде меншою. А ще у нас є спеціальна програма для пенсіонерів». Вони проговорили майже годину. Катерина терпляче пояснювала всі можливі варіанти, допомогла заповнити необхідні папери, навіть показала, як користуватися мобільним додатком банку для контролю платежів.
Повертаючись додому, Ліна Степанівна відчувала дивне піднесення. Так, ситуація була складною, але тепер у неї з'явився план дій. Вона знала, що робити далі. Біля під'їзду її перестріла Зінаїда. «Лінусю, ти де пропадаєш? А я тобі таке розкажу. Уявляєш, в інтернеті пишуть, що скоро всім спишуть борги за комуналку. Треба тільки почекати». «Ні, Зіно», – твердо відповіла Ліна Степанівна. «Досить чекати. Я вже все вирішила». «Що ти вирішила? Ти що, зібралася платити? Та звідки в тебе такі гроші?» «Знайду. Влаштуюся прибиральницею в супермаркет, там платять п'ять тисяч на місяць. Оформлю субсидію, візьму розстрочку». «Ти збожеволіла?» Зінаїда аж зблідла. «В твоєму віці прибиральницею? Та що люди скажуть?» «А що люди кажуть зараз? Що я шахрайка, яка не платить за комунальні послуги». В цей момент до під'їзду підійшла Оксана з Матвійком. Хлопчик тримав у руках паперовий літачок. «Тьотю Ліно!» – радісно вигукнув він. «А я навчився літачки складати. Хочете, покажу?» Ліна Степанівна відчула, як на очі навертаються сльози. Вона присіла поруч із хлопчиком. «Звісно, покажи». «Ходімо до нас чаю попити», – несподівано запропонувала Оксана. «Матвійко давно про вас питає». «Дякую, Люба, але спочатку мені треба дещо владнати». Вдома Ліна Степанівна дістала свою заначку – п'ять тисяч гривень, які так і не наважилася витратити. Додала до них частину пенсії, яку щойно отримала. Цього було недостатньо, щоб повністю погасити борг, але достатньо для першого внеску за реструктуризацією. Ввечері подзвонила донька Наталя. «Мамо, я все знаю», – сказала вона без передмов. «Чому ти мовчала? Ми могли б допомогти». «Як? Як ти дізналася?» Богдан Тарасович подзвонив. Він же знає, де я працюю. Мамо, я завтра приїду, разом розберемося. Доню, не треба. У тебе своя сім'я, свої витрати. Мамо, голос Наталі затремтів, ти завжди була поруч, коли мені була потрібна допомога. Тепер моя черга. Поклавши слухавку, Ліна Степанівна довго дивилася у вікно. На дитячому майданчику Матвійко запускав свій паперовий літачок. Зінаїда стояла біля під'їзду і щось емоційно розповідала іншим сусідкам, час від часу показуючи на вікна Ліни Степанівни. Але це вже не мало значення. Травень приніс не тільки тепло, але й серйозні зміни в життя Ліни Степанівни. Вона почала працювати прибиральницею в сільпо три години вранці до відкриття магазину. Спочатку було важко вставати о четвертій ранку, боліли коліна та спина, але поступово втягнулася. Зарплата була невеликою – чотири з половиною тисячі гривень, але разом із пенсією це давало можливість потроху гасити борги.
Наталя допомогла оформити субсидію через Дію. Виявилося, що Ліна Степанівна мала на неї право весь цей час, просто не знала, як правильно оформити документи. Тепер сума до сплати за комунальні послуги зменшилася майже вдвічі. З постачальниками комунальних послуг вдалося домовитися про реструктуризацію боргу. План погашення був розписаний на вісімнадцять місяців. Складно, але реально. Щоправда, довелося продати золотий ланцюжок, весільний подарунок чоловіка, щоб внести перший обов'язковий платіж. «Пробач, Васильку», – прошепотіла вона, дивлячись на фотографію чоловіка. «Але ти б зрозумів». Зінаїда тепер обходила її десятою дорогою. Якось Ліна Степанівна випадково почула, як та розповідає у дворі. А я одразу казала, що з нею щось не так. Хіба нормальна людина буде на старості років підлоги мити? Ці слова вже не зачіпали. Набагато важливішим було те, що сусіди знову почали вітатися. Матвійко забігав у гості, а Оксана іноді залишала його з Ліною Степанівною, коли треба було збігати в магазин чи аптеку. Одного разу, повертаючись з роботи, Ліна Степанівна зустріла біля під'їзду Богдана Тарасовича. Він саме розмовляв з робітниками, які встановлювали нові енергозберігаючі лампи з датчиками руху. «О, Ліно Степанівно, як ваші справи? Бачу, ви тепер рано встаєте». «Так, працюю потроху. Борги треба віддавати». «Молодець», – щиро похвалив голова О С Б Б. «Знаєте, я вчора був на зборах керівників О С Б Б міста. Виявляється, ваша сусідка Зінаїда Петрівна вже в трьох будинках людей на такі авантюри підбивала. Там теж казала про якісь неіснуючі пільги». «Справді?» – здивувалась Ліна Степанівна. «Так, а потім з'ясувалося, що вона працює на шахраїв, які викуповують квартири за борги. Спеціально людей в такі ситуації заганяють». Ліна Степанівна відчула, як холоне всередині. Невже вона могла втратити квартиру через таку підлу схему? Ввечері подзвонила Наталя похвалитися новинами. Її старший син, онук Ліни Степанівни, зайняв друге місце на обласній олімпіаді з математики. «Мамо, може, приїдеш до нас на вихідні? Діти скучили, та й тобі відпочити треба». «Дякую, доню, але не зможу. В суботу вранці робота, а в неділю записалася на комп'ютерні курси в бібліотеці». «Які ще курси?» «Безкоштовні для пенсіонерів. Хочу навчитися нормально користуватися всіма цими додатками, щоб не залежати від чужих порад». У слухавці запала тиша, а потім Наталя тихо сказала: «Знаєш, мамо, я тобою пишаюся».
Цієї ночі Ліні Степанівні знову наснився чоловік. Але цього разу він не дорікав і не журився. Він просто сидів на їхньому балконі, як любив робити літніми вечорами, і посміхався. Прокинувшись, вона довго дивилася у вікно. Починався новий день. За вікном цвіли каштани, заклопотані перехожі поспішали на роботу, діти з портфелями прямували до школи. Звичайний травневий ранок у Кременчуці. На кухонному столі лежали акуратно складені квитанції за комунальні послуги. Тепер вона сплачувала їх вчасно, до копійки. Поруч графік погашення заборгованості, де вже можна було викреслити кілька пунктів. І новенький смартфон, подарунок Наталі з встановленими додатками «Дія», Приват двадцять чотири та іншими корисними програмами. У двері подзвонили. Це прийшла Оксана з Матвійком. «Ліно Степанівно, виручайте, мені терміново треба в податкову, а малого нема з ким залишити. Посидите з ним?» «Звісно, Люба, заходьте». Матвійко радісно забіг до квартири, дістаючи з рюкзачка іграшки та альбом для малювання. «Тьотю Ліно, а давайте знову будемо літачки складати. І ще ви обіцяли навчити мене робити кораблики». «Обов'язково навчу», – посміхнулася Ліна Степанівна, дістаючи кольоровий папір. «Знаєш, найважливіше – це робити все правильно, крок за кроком. Тоді і літачок полетить, і кораблик попливе». Вона подивилася на годинник. За півтори години треба було йти на роботу. Але цього часу якраз вистачить, щоб навчити малого складати кораблики і розповісти казку. А може навіть спекти його улюблене печиво, те саме, яким вона колись пригощала маленьку Наталю. Життя тривало, і в ньому було ще так багато важливих справ.